Вітаю на каналі Томат та Виноград. Сьогодні на календарі дев'яте березня, а помідори я буду сіяти не раніше двадцятого. Чому ж варто сіяти помідори на розсаду для подальшої висадки у відкритий ґрунт не раніше двадцятого березня? Розглянемо декілька причин. Висадка у відкритий ґрунт. Почнемо з кінця. Якщо розсаду висадити занадто рано, вона може постраждати від нічних заморозків. Переважно у відкритий ґрунт нашу розсаду ми висаджуємо близько п'ятнадцятого травня, плюс-мінус п'ять днів. Оптимальний вік розсади для висадки сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів. Тепер давайте відкинемо від п'ятнадцятого травня середнє значення п'ятдесят днів назад і отримаємо дату з двадцятого березня по перше квітня. Після висадки насіння полийте теплою водою, накрийте плівкою і тримайте у теплому місці, можна біля батареї. Після появи перших сходів, а це в середньому п'ять днів, покладіть на підвіконня, бо помідори в цей час потребують якомога більше світла. Якщо висівати насіння занадто рано, це призводить до підвищених витрат на утримання розсади протягом довшого періоду. Розсада обов'язково переросте, витягнеться буквально за тиждень, і потім прийдеться ламати голову, як її висадити. Така рослина віддасть менше урожаю, бо буде довше адаптовуватися до нових умов. Помідори, які були висіяні з двадцятого березня по перше квітня, мають більш міцну кореневу систему та кращу адаптацію до умов відкритого ґрунту. Це сприяє швидкому укоріненню та інтенсивному росту після пересадки, що в свою чергу призводить до високого врожаю. А ви були на каналі Томат та Виноград. Буду вдячний за ваш лайк та підписку на канал. Гарних вам врожаїв!